Христос воскрес, воістину воскрес. Хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, які допомагають, захищають нашу країну, і що ми маємо всі можливості грати ці матчі, тому їм величезне дякую, низький поклін. Ну, емоції тільки позитивні, тому що здобули важливі три пункти. Ну, сказати, чи впевнені, звичайно, ми завжди впевнені в своїх силах, і в нас не було іншого вибору, як йти вперед і перемагати. Ну, ми почали більш агресивніше діяти після перерви. Руслан Миколайович сказав, щоб трошки агресивніше, бо ми зустрічали в другій зоні, а після перерви почали пресингувати високо, тому воно дало свої плоди. Забивати завжди приємно. Я надіюсь, що буду забивати в кожній грі, старатись приносити команді користь. Тому це завдяки команді, команда також мені допомагає. І завдяки їм я можу забивати ці м'ячі.